Зустріч з лікарем. Єдина краса це здоров'я ви the... слухаєте подкаст Зустріч з лікарем від радіо Голос Надії в студії ведуча Елизавета Кознецова. ми записуємо етап в Україні під час великої війни з мобільної радіостудії. наша команда знаходиться на проєкті «Надія в дії, який покликаний підтримати українців у важкий час та надати їм найнеобхіднішу медичну допомогу. Більше 40 лікарів-волонтерів з різних куточків світу приїхали, щоб допомогти українцям. у спецсезоні подкасту Зустріч. З лікарем, ми познайомимося з медиками, волонтерами та дізнаємось, як дбати про своє здоров'я в складних умовах. Сьогодні у нас зустріч з фізичним терапевтом Ларі Совом зі штату Флорида, США. Вітаю Ларі! Приємно познайомитись. Приємно познайомитись, Елізабет. Дякую, що прийшли, Ларі. По перше, чи могли б ви розповісти нам про дві найвидатніші речі, які ви коли-небудь робили у своєму житті? Ну напевно. Перше це бути великим другом Ісуса Христа, А друге, їздити на місії, Їздити на такі місії, як ця. А це ваш перший такий великий медичний проєкт за кордоном ні, ні, я багато разів бував за кордоном. Коли ми з дружиною їдемо на місії, ми проводимо біблійну школу на будівництві та канікулах. А також працюємо в окулістичній клініці. Тож це вже наша 51 ша короткострокова місіонерська поїздка. Ого, то це виходить три або навіть чотири поїздки на рік. Іноді три на рік, частіше два рази на рік. Ого, а чи можна сказати, що це ваш стиль життя? так, так. Скажіть, а чи не важко вам, адже ви маєте свою власну сім'ю, роботу в США, чи не складно вам подорожувати світом і надавати піклування, лікувати людей? Насправді я зараз на пенсії, але коли я працював, у мене був чудовий начальник, який завжди мене відпускав? Я зустрічаюся з фізичним терапевтом, можливо, навіть вперше у своєму житті, і коли я готувалася. До цього інтерв'ю, до розмови з вами, то в Україні, як на мене, ця професія, спеціалізація вона не була настільки поширеною, але зараз, під час війни, вона стала популярною як ніколи. Тож, чи могли б ви нам пояснити, хто такий фізичний терапевт, коли і де він може бути корисним людям? О, це довга відповідь. Зазвичай фізична терапія, з якою ми працюємо, є фізичною. Ми працюємо з відновленням фізичних здібностей людей. Ми працюємо з широким колом людей, починаючи від людей, які перенесли інсульт, черепно-мозкову травму, можливо, вашої бабусі, у якої артрит рук, можливо, брата, який постраждав у мотоциклетній аварії. люди мають певні проблеми з болем у спині. Шиї, колінах, Тому ми робимо багато практичної роботи, допомагаючи їм відновити свої здібності А чи відрізняються ці діагнози, наприклад, в різних країнах по всьому світу? Ні. ви знаєте, ми всі однакові. Ми всі маємо однакові проблеми, однакові питання. так, якщо у когось болить в Америці, я знайду його тут, в Україні. І якщо у когось стався інсульт в Америці, я знайду його тут в Україні. Якщо хтось має травму голови, я знайду його тут. Тобто, це ж те саме, просто інша країна. Ті ж самі травми ми знайдемо всюди. Це вперше ви працюєте в країні саме під час війни? Можливо, ви помітили тут якісь ушкодження у людей, спричинені саме військовими діями? Так, я бачив одного клієнта сьогодні вранці. Чи могли б ви назвати найпоширенішу травму, спричинену саме війною? Можливо, в вашій практиці або в науці загалом Так, я ніколи не працював в Україні, яка перебуває у стані війни. Це мій перший досвід. І як я вже сказав, я бачив лише одного клієнта сьогодні вранці. Я тут був лише пару годин тому. Тож, можливо, до того часу, як я поїду, я побачу більше пацієнтів з травмами від війни. Але більшість тих, кого я бачив до цього часу, були пов'язані з інсультом, черепно-мозковою травмою, м'язовим болем, болем у спині. Ларі, чи впливає стрес на наші м'язи? Отак, безумовно, стрес все погіршує. А як це працює? Скажімо, якщо до мене приходить клієнт з болем у шиї та спині, я звичайно запитую його, як це довго триває, як він почувається, що погіршує стан, що покращує. А потім я завжди запитую, чи є щось, що викликає у нього стрес. іноді вони не хочуть говорити, але ви вловлюєте те, що вони кажуть. Коли я йду додому, я маю що зробити для чоловіка, і тоді це щось, і ви отримуєте вказівку на те, що вдома є стрес, і ви повинні боротися з цим стресом і навчити їх, як боротися з ним, як розпізнавати, коли вони відчувають стрес, і як зменшити стрес. І ці методи можуть відрізнятися від людини до людини а хіба ви працюєте з цим? Тому що ви ж саме фізичний терапевт, але вам доводиться працювати з психологічними причинами травм так, так це означає, що ви маєте бути фізичним терапевтом і психологом. поєднувати тобто. поєднувати. Ви повинні слухати, що вони говорять. Як може допомогти фізична терапія, саме полегшити біль у м'язах, шиї, спині будь-чому іншому. А які у вас методики? Все залежить від того, де болить і що викликає біль, а також від способу життя людини. Наприклад, хтось працює на заводі, і в нього болить спина або шия, тому що він піднімає вантажі цілий день. Тому він може використовувати неправильну техніку підйому. Він може неправильно згинати. Коліна і піднімати вантажі, тому ми вчимо їх, як правильно піднімати, запитуємо їх про їхню робочу ситуацію. Якщо вони тягнуться дуже високо або дуже низько, їм потрібно відрегулювати своє робоче місце. Тому все залежить від їхньої роботи, способу життя. А потім ми намагаємося за допомогою фізичної терапії задовольнити ці потреби, особливо в навчанні, як запобігти цьому, як зменшити це навантаження. Тобто нам треба глибше дослідити спосіб життя, саме так. Ставити їм багато запитань і слухати, а що люди можуть зробити самостійно, щоб полегшити біль? Або можливо, що можна зробити разом із вами, як з терапевтом? Так, знову ж таки, ми вчимо їх піднімати речі та робити інші речі по дому. Переконуємося, що вони п'ють достатньо води, що вони правильно харчуються, що вони виділяють час для відпочинку та спілкування зі своєю сім'єю. Отже, спосіб життя це важлива річ, але потім ми вчимо їх, як робити певні види розтяжок, певні вправи і таке інше. А також якщо вони займаються спортом, як зменшити кількість травм, як правильно розминатися і охолоджуватись. Після занять спортом, тобто ваша робота полягає в тому, щоб навчати людей, щоб вони далі не потребували вашої допомоги. Зрештою, ми сподіваємося, що так і буде. Вони повинні бути самодостатніми, щоб подбати про свій біль. Ви знаєте, як його запобігти. А коли він виникає, як з ним впоратись? А якщо пацієнт переніс, наприклад, інфаркт або навіть інсульт. То чи означає це, що він повинен тепер постійно приходити до вас, звертатись, призначати зустріч з фізичним терапевтом? Ну, ми вчимо їх, як члени сім'ї, можуть доглядати за ними вдома, як виконувати вправи вдома, і сподіваємося, що сім'я зможе самостійно виконувати вправи вдома, але можливо доведеться приходити кожні пару місяців для невеликої переоцінки і можливо додавати нові вправи, нові розтяжки, щоб пере? Конатися, що сім'я розуміє, як правильно виконувати вправи, ушкодження можна буде реабілітувати, так, так правильно чи люди роблять щось неправильно, і вони можуть повернутися додому, а потім їм може стати гірше. Тому ви виявляєте, що відбувається, і коригуєте свою програму, щоб повернути їх на інший рівень. А чи знаєте ви позицію церкви щодо фізичної терапії? Або можливо, у вас е є якісь приклади з біблії або з давніх часів? О, так. Дайте мені подумати, я не можу пригадати Я знаю, що ви знаєте сліпого біля Вифлеємської купелі. Знаєте, що Бог сказав? Підніми своє ліжко і ходи. Знаєте, а потім про кажених, яких Ісус цілив. Давайте подивимось. А це було чудо чи просто деякі терапевтичні проблеми? У багатьох випадках це було диво, яке було зроблене. Це так Розкажіть нам, будь ласка, про те, чи є у вас якісь інші вподобання в житті в контексті зцілення людей, можливо, подорожей? Фотографія. Я люблю фотографувати, допомагати іншим людям, фотографувати, подорожувати я колекціоную футболки. Давайте подивимось, але можливо, просто допомагаю людям, де можу. Ларі а чому ви саме тут? Чому я тут? Так, тому що два тижні тому мені подзвонили і сказали, що ви нам потрібні. Вас це не напружує? Вам не страшно? Ні тому, що зараз ми транслюємо з студії в Україні під час війни, і людям важко. Ну, ми молилися про це перед тим, як приїхати, і сказали: ти знаєш, господи, якщо ти хочеш, щоб ми поїхали, ти відкриєш нам двері, і він відкрив нам двері, щоб ми були тут. Тому ми тут. Дякую вам, Ларі, що приїхали сюди, в Україну. Дякую за вашу допомогу, за ваше відкрите серце і думки. Які завжди з нами, дуже дякую so вам за <рекун> це інтерв'ю. Для мене це було великою честю. Дуже <рекун> дякую. Ви слухали подкаст зустріч з лікарем від радіо Голос надії. Почуємося в наступних випусках.